Війна змінила життя кожного з нас. Для тих, хто повертається з фронту, відкриваються нові реалії, де потрібно вчитися жити заново. Саме тому в Україні з'явилася професія фахівця з супроводу ветеранів, першої особи, що допомагає військовим адаптуватися до мирного життя.
Роботу ми проводимо, перш за все, це первинна психологічна допомога. Ми встановлюємо контакт з клієнтом. Все це відбувається конфіденційно, в окремому кабінеті. Ми спілкуємося, ми проявляємо емпатію і слухання. Ми можемо вислухати в першу чергу. У нас є на це час, у нас є на це можливості і бажання.
Окрім психологічної підтримки, фахівці надають юридичну допомогу, консультують щодо статусів, пільг, працевлаштування та відкриття власної справи. У Бучанській громаді вони працюють вже майже 3 місяці у Бучі та Синяку, обслуговуючи близько 50 людей.
Дружинам військовослужбовців також надається первинна психологічна допомога. Це перш за все, тому що люди в горі, люди в стресі. До нас можна звертатися необмежену кількість разів. Людина може прийти з новими запитами. Ті запити, які ми закриваємо, це дуже добре, але з'являються нові запити. Наприклад, через місяць може з'явитися ще якась потреба, якась довідка, погіршився психологічний стан. Ми приходимо і все це знову проговорюємо і знову починаємо спочатку.
Ця професія стала важливою частиною відновлення в умовах війни, вимагаючи не лише кваліфікації, але й розуміння потреб людей, які пережили складні випробування.
Оцей блиск в очах, коли тобі довіряють і знають, що приходиш і тобі обов'язково допоможуть, ось це, мабуть, і є сенс нашої роботи.
Їхня діяльність – це покликання, яке вимагає співчуття і досвіду. Такі фахівці дають надію на те, що навіть після війни можна знову знайти своє місце у мирному житті.